Діти свині. Тисон Бейн. Ніхто, ані найстаріший темний ельф з гори Дагот-Ур, ані древній мудрець Салітьюду не пам'ятає часів, коли орки не спустошували наш прекрасний Тамріель. Який би агидний і гнійний даедр з Облівіону їх не породив, він навряд чи міг би створити загрозу для цивілізованих народів Тамріелю більшу, ніж ці нестерпні орки. На щастя, орків легко впізнати серед інших гуманоїдів за їхніми розмірами, зазвичай сорок пертанів у зрост і п'ятнадцять тисяч ангайдів у вазі, за їхніми брутальними свиноподібними рисами й смородом. Вони послідовно агресивні, морально потворні, інтелектуально нікчемні й брудні. Цивілізовані народи Тамріелю вже давно мали б очистити землю від цієї скверни, але через їхню жорстокість, тваринну хитрість і дивну племінну вірність орки виявилися такими ж неминучими, як п'явки в застійній калюжі. Перекази про орську дикість сягають ще до появи письма. Коли Ястияга писала про те, як орден Діагне долучився до армії Дагерфола і Сентінела, щоб стримати лихих орків у їхній бридкій твердині Арсініум і спалити все очищаючим полум'ям у першу еру дев'ятсот п'ятдесятого року, вона припускала, що кожен читач і так знає про варварство орків. Коли облога завершилась тридцять років по тому, після смерті багатьох героїв, включно з Гейденом Шинджі, і після руйнування Арсініуму, що розпорошила орків у Вротгарських горах, вона далі писала: «Вільні народи раділи, бо їхній давній і лютий ворог був розсіяний у різні частини світу». Очевидно, що орки тероризували регіон Іліакської затоки щонайменше з ранніх років Першої ери.